А ви знали, що Кобижча – це одне з найдавніших сіл Чернігівщини? Це село має глибоку історію, чарівні легенди та унікальні архітектурні пам'ятки. Кобижча вперше згадується ще в 1100 році, тобто в домонгольський період. Назва села викликає безліч запитань. Легенда стверджує, що імператриця Катерина II, коли їла тут обід, постійно повторювала «Каби ще». Але це вигадка. Реальніша версія пов'язана зі словом «коб». Це давньоруське слово, означає чаклунство. Кобнік – чаклун, кобижча – сильне чаклунство і житло чаклунів. Можливо, жителі села Кобижчі були схильні до чаклунства, звідки й походить назва села. У 1875 році в Кобижчі збудували дерев'яну церкву Успіння Богородиці. Вона була типовою для другої половини 19 століття, але її інтер'єр вражав багатством. Навіть у радянські часи церква залишалася відкритою і зберігала реліквії з інших храмів. На жаль, храм згорів, але пам'ять про нього живе. А тепер до шкільної історії. У 1914 році місцевий пан Платон Грузовський з меценатами побудували двохповерхову школу. Це була справжня інвестиція в освіту. У 1938 році з першого випуску 10 класу 22 випускники стали вчителями. Під час Другої світової війни тут була комендатура та навіть конюшня. Але школа вистояла і досі працює. Однією з перших вчителів школи була Марія Семенівна Самокиш, сестра відомого художника, майстра батальних сцен Миколи Самокиша. А випускник школи Григорій Трохимович Фень став автором знаменитого пішохідного мосту в Києві. Кобижча – величезне село, яке простягається на 8 кілометрів. У 1950-х роках тут жило 30 тисяч осіб. Це було містечко, волосний центр і навіть райцентр. Зараз тут мешкає близько 4 тисяч людей. Кобижча – це не просто село, а жива історія. Приїжджайте, щоб побачити більше, ніж можна розповісти.